Так, перед нами надгробок Балтазара Яковича Скадовського. Це представник польської родини, яка відіграла видатну роль в історії нашого краю. Зокрема, ми всі знаємо місто Скадовськ, районний центр Херсонської області. Це заснував його син Сергій Балтазарович. Балтазар Якович потрапив сюди по справах служби на Херсонщину. Він відповідав за забезпечення кіньми кавалерійських частин, тобто, як тоді казали, був ремонтером. І саме тому його направили сюди, тут були кінні заводи, і тут він і осів. І врешті-решт став родоначальником двох ліній Скадовських. Херсонської, річ у тому, що правобережжя входило до Херсонської губернії, до якої належав уже, так би мовити, знайомий нам Георгій Львович Скадовський, і Таврійської лінії, до якої, до речі, належав Сергій Балтазарович Скадовський, засновник першого курорту на теренах Херсонщини, міста Скадовська. В 2008 році пам'ятник був реставрований, але, на жаль, не надто грамотна реставрація, тому що завершення зробили зовсім не таке, яке воно має бути. Ми от бачимо аналоги. Ну, просто так поставилися, на жаль, недбало, але принаймні розчистили, принаймні поклали плитку, ну, хоч щось зробили для вшанування пам'яті предка свого засновника.